Так і так, всім привітики, з вами K1ryuton. В рубрику на е, типу гайд у нас попала ді бі ві сто п'ятдесят два, це новий танчик десятого рівня з конструкторського бюро. Номерок у мене, до речі, тисячу, ой, чотири тисячі триста вісімдесят вісім попалась мені вона. І можу сказати, що ця ПТшка мені дуже сподобалась, мені подобається, граю зараз на ній на три позначки, першу позначку я вже на ній взяв, і, блін, ну класна ПТшка, вона така маленька, вузенька, хорошу маскировочку має, дуже хороша альфа в нього з пострілу вісімсот, пробиття у нас на ББшках двісті вісімдесят, з голдовий снаряд Кумуль має триста тридцять пробиття. Оборудка у мене стоїть досилач, вентиль і турбіна експериментальна. І тут я, напевно, вставлю зараз вам польову модернізацію свою. Польова модернізація, як ви можете у мене помітити, у мене стоїть приціл, це мінус три відсотки від розміру колозведення. В першому я нічого не трогав. В другому у мене стоїть плюс два відсотки до огляду, в третьому у мене стоїть якраз таки плюс мінус три відсотки від часу заряджання, тобто на Д П М взяв. І все, от така у мене польова модернізація виходить. І от вам зараз покажу, у мене тринадцять сорок сім складає перезарядка, і ви можете побачити все, що мені допомагає знизити перезарядку зараз у себе на екрані. От таке, от, да, розброс нуль двадцять вісім, як я і казав, все правильно. Час зведення один сорок шість, цього предостатньо. Я якби вкачав цю ПТшечку на Д П М і не поділили чуть-чуть дорогу, ну нічого страшного, то не страшно. Тут я, як ви можете помітити, їду, займаю більш агресивненьку таку позицію, буду на першій лінії з тяжами, але я буду грати від кустиків, в будь-якому випадку буду давати постріли, сейвитися. По хпшкам у нас тисяча сімсот п'ятдесят хелспойнів, по броні, по, по броні, по лоб, в лоб вас фугасами ніхто не буде пробивати, окрім бабахи. А, <laughs> а от борт і спина, ой, і задниця, на жаль, у вас буде пробиватися на ура любими фугасами. Да, на жаль, що маємо, то маємо. А, розброс у мене на сто метрів нуль двадцять вісім, якщо я не помиляюсь. Це якби і невеликий розброс, і не маленький. Я не граю на ній пасивно, я не стою десь на базі далеко. Я зараз граю, наприклад, просто зараз буду давати урон. Типу, вийшов, дав тичку, засейвився, відкидешився, вийшов, дав тичку і отак ось по кругу. Поки що не розмінюю свої хпшки, не віддаю, тому що в мене дуже мало хелспойнів, мені потрібно берегти. З самого початку бою тут, на жаль, хпшки потрібно берегти і грати більш пасивніше, грати від союзничків, там щось типу того. Карта Париж у нас тут попались ми, до речі, проти дев'яточок. Якщо попадаємося проти, ну, це поки що попадаємося проти десяток, то, на жаль, дуже багато, дев'ять-десять П Т на команду, і це дуже багато ПТшок, нереально так грати. А от якщо попадаємось проти дев'яточок, восьмерочок, там більш нормальний баланс по ПТшкам, можна якби і по тяжикам навіть постріляти, а не те, що нам взагалі може не давати тяжиків, або ж отдає один тяжик на команду.
Ну, це перші дні, поки що, потім стабілізується. Середуха на сьогоднішній день середній урон уже упав у цієї ПТшки, був п'ять з половиною, зараз чотири шістсот. Маю я вже дві позначки, до речі, на момент запису цього відеоролику. На ді бі вішки середній урон у мене поки що складає три шістсот з копійками, там точно не пам'ятаю. Е, ну, я стараюся вирівняти цей урон. Ну, подивимося, получиться, не получиться у мене вирівняти урон, зіграти в чотири ка на ній, тому що перші бої, звісно, були дуже погані у мене на ній. Ну і рандом сам такий був дуже поганий, тому такий, така сердуха і склала. Зараз потихеньку рівняємо. У мене є сесіонна, сесіонка, може бути і чотири ка, може бути і під, і, і під п'ять тисяч поки що складає сесі-, ну, за сесію, типу, за ігрову сесію мою. І е, пушка попадає, кстати, кумулі, да, є момент кумулів, той, що має таку звичку кумуль падать, дуже, дуже, дуже притягується до землі кумуль, ну це кумуль, що поробиш. Нічого страшного. Е, в принципі, я кумулі не дуже часто використовую, я використовую кумулі от проти шістдесят Т П, в принципі, щоб йому там, якщо він від е, ромбу грає, то я йому там е, під, під башню, під таку там, як це, як це назвати, на полочку, під башену полочку стараюсь закинути щось типу того, щоб дати йому там урон і, е, ну, щоб пробити його кумульом, туди пробивається. ББшка навряд чи б я його туди пробивав би. А, і як ми бачимо, ситуація на карті не дуже приємна. Ми втратили два стволи, програємо на дві тисячі хелспойнів. Я приймаю рішення уїхати, тому що подивіться на мені карту правильно. Супротивників дуже багато, а у мене там один е, контендер залишився, тяжики попомирали. Бачимо, де Є сто грає, стабільний рандом. Все нормально, тут нічого такого немає. Тортойс також тут присутній, <laughs> разом з Є сто грає. Нормально, зато картонна П Т їде до тяжиків. Ну, нічого страшного, у нас хороша динаміка, тому ми можемо міняти позиції дуже швидко. І це прям дуже великий плюс для цієї ПТшки, що ти не приїхав в позицію і все, ти в тій позиції до кінця. Ти можеш ні, ти можеш змінити свою позицію спокійно, по таймінгам. Якщо навіть запізнишся по таймінгам, ти можеш змінити свою позицію в будь-якому випадку, це дуже добре. Е, мені це подобається. Займаємо позицію, щоб підстрі... розміняти шар футюра, відстрелити тяжиків, котрі танки, котрі будуть заїжджати в шар футюра, не тільки тяжики, там і ПТшки, і стежки маються. Оговорився. чотири сім рахунок уже. Нормально. Ідемо хорошо, бодро. Бачимо, що Є сто у нас переміщається до тяжиків. Ну, але це вже пізно. Добрали як панзера. Нормально. Поки що маємо на своєму балансі три тисячі урону. Якби дали три тисячі урону, в принципі, нормуль. Тут підсвічується хорішечка. Я просто вже не знаю, що вам розказати за цю ПТшечку. Блін, ну в середній дистанції можна грати спокійно від кустиків. Ця ПТшка сама собою пересвічує, можна сказати, пересвічує ЛТшечку. Ну, маскировка дуже хороша, серйозно, прям реально дуже хороша. Висвітить цю ПТшку, якщо вона стоїть, Висвітити її дуже тяжко. Можна засвітити або тільки після пострілу, або коли вона їде на ходу, наприклад, ще є ймовірність підсвітити її. Ну, а так, якщо стоїш просто, і ще й в кустах, то все. Дуже тяжко висвічувати. На жаль, я залишався проти цих ПТшок на ДБВшки, ж питався висвітити іншу ДБВшку, і в мене дуже тяжко получалось, доводилось самому підсвічуватися, получати урон, щоб висвітити цю ж ПТшечку. Ну, це, блін, звісно, да. Круто, ну нічого страшного, як то кажуть, якщо я граю, для мене це добре, якщо я проти граю, то для мене це погано. <laughs> Ну так і у всіх, в принципі, нормально. Тут бачимо, що по міні-карті можемо відстрелити центр, і ми ж, звісно, по, з нашою динамікою ми якби змінюємо свою позицію і будемо відстрілювати якраз таки центр. Ну, дуже хорошо, що є дуже хороша динаміка, можна міняти позиції просто дуже максимально швидко. Тут по Т дев'яносто п'ять, бачили, як тичка полетіла вверх над Т дев'яносто п'ять. Тут Т дев'яносто п'ять довертає бортик кумуль, він летить, як би можна сказати, як у арти, тому ми спокійненько пробиваємо зараз Т дев'яносто п'ять і, в принципі, окей. Тортойс у нас займає центр, ну і буде помирати центр. Тут нелогічна дія від Тортойза, то що він поїхав займати центр, коли ми віддали позиції важких танків. Тобто його з, з, його з того якраз таки напрямку зараз і відстрілюють в борт. Ну, його рішення, хай. Нормально. Поки що ведемо вогонь, шість десять рахунок. По хпшкам вроді все рівно, але рахунок шість десять. Тут нам стерва блайнд закидує, ми питаємося теж блайндик дати і не даємо. До речі, да, буде у нас якби в кінці у нас не буде після бойової статистики, тому що я забув зробити скріни після бойової статистики, а WoT Replays нам не дає загрузити, на жаль, бій на ді бі ві сто п'ятдесят два. Да, немає цього танка на WoT Replays, тому він не дає його загрузити. Пише е- неопознаний файл чи щось типу того, не пам'ятаю вже точно, коротше. Е- невірний, ну, невірний формат файлу, отак пише. Згадав. Да, займаємо тут позицію уже в квадраті ді вісім. Будемо відстрілювати тайпа. У нас тут ді бі вішка зверху не попадає, ми дамо тайпу тисячку, залишаємо тайпа а, шотним, двісті сімдесят два хелспойна мається. Ми даємо йому сімсот вісімдесят сім, боже, яка прекрасна альфа, вісімсот сорок чотири по стерео, вісімсот чотирнадцять по Т дев'яносто п'ять, вісімсот тридцять один по хорі першому. Дуже приємна альфа, маємо на балансі шість тисяч двісті урону, тут підсвічується ес те ер ве сто три нуль дев'ятого рівня, дає нам тичку, на жаль, критує БК, ну нічого страшного, у нас альфи його вистачає, ми його доберемо спокійно. Світиться контендер, відправляється в ангар і контендер якраз таки. Хорошо.
Хороший бій, мені подобається. Кожен може грати на цій ПТшці, як йому захочеться, в принципі. Ну, я граю спочатку пасивно, от ви помітили, на початку бою я не віддавав свої хпшки, а от уже наприкінці бою ми можемо помітити, що я отримав від ес те ер ве дві тички. Ну, я розмінювати почав уже свої хпшки, щоб забирати супротивників, давати їм урон. А, тобто наприкінці бою в основному тут можна розмінювати хпшки на цьому танчику. Переключаємося на фугасик, дивимося зараз, який буде урон з фугасика. Забув за фугасик сказати, у нас урон на, на фугасному, на фугасі складає тисяча плюс, якщо не помиляюсь, давайте точно подивимося. А, дев'ятсот вісімдесят урону з фугасу, сімдесят шість міліметрів пробиває наш фугас. Ну тут на шістдесят дали по Т дев'яносто п'ять, ну він просто, ми заряджали, заряджали фугас для вафлі, тут виїжджає Т дев'яносто п'ять, тисячу двадцять сім віддали. Оце, оце віддали таке, тисячу двадцять сім даю тичечку, ніфіга собі я мощний. <laughs> Хорошо, хорошо, ну... З головою зіграно, да? Тут вривається тринадцять сто п'ять, буде питатися добрати нас, дає нам одну тисячку, ламає башню, звісно ж, нам. Но ми його все ж таки фугасом добиваємо. Маємо вже на своєму балансі дев'ять тисяч вісімдесят шість урону. Залишається бабаха і лишається тайп. Як ми бачимо, показує тисячу двісті урону, що мають супротивники. Но, на жаль, цього це неправда, тому що бабаха має п'ятсот хелспойнів і е, якраз таки тайп шістдесят один там двісті сімдесят хелспойнів. Ну, мені не вистачить до десяти ка, тому я тут да, стою щас очікую бабаху, в принципі, заїжджає тайп мені в спину і добирає мене тайпік уже в спину сорок хелспойнів моїх. Ну, я нормально розміняв свої хпшечки наприкінці бою, тим самим е, закинув ще сім тисяч урону. Тобто я свої тисячу сімсот хелспойнів розміняв аж на сім тисяч урону майже. Це непогано, мені е, сподобалося такий от бій. Е, в принципі, непоганий бій получився, да, бачимо, що бабаха світиться, і в неї було там п'ятсот хелспойнів, тому я б не дав тут десять ка в цьому бою. Я теж спочатку подумав за п'ятсот ка, і коли мене тайп забрав, я дивлюсь на бабаху, а там п'ятсот хелспойнів, думаю, а, фу, ну хоч, хоч не така страшна помилка, а то б міг би щас би е- <laughs> запороть бій на десять ка, но е- дуже добре, що я, як то кажуть... Е- Ну, ну, коротше, ви поняли, все, я заговорився. Ушла мисль. Да, отакий от бій получився на ДБВшки. Хто купив, всіх вітаю. Реально, ПТшка хороша. Мені, по крайній мірі, заходить. Напишіть в коментарях, як ви на ній граєте. Пасивно чи агресивно. Чи е, ви вибираєте такий середній геймплей між пасивом і агресивом. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал і побачимось уже в відосику ді бі ві сто п'ятдесят два на три позначки в рубриці. Да, всім пока-пока.